Доброго дня! По наявності тракторців є в наявності Булати 244, є у нас Булат на вузькій резині, є у нас Булат на широкій резині. Дані тракторці йдуть трьохциліндрові, повнопривідні, мають колію 1,20 м, з гідропідсилювачем керма, два інша насоси, окремий бачок на гідропідсилювач, бокова куліса КПП, електронна панель приладів. В ньому йде рівна підлога даного тракторця, потужна задня навіска, вал відбору потужності на дві швидкості, вантажі на задніх колесах та передні противаги. Тракторці є в наявності.